Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні працюємо в програмі Blender. Створюємо ялинку та робимо її рендеринг. Отже, запускаємо програму Blender за допомогою ярлика або ж через пуск всі програми і папка Blender. Звертаю вашу увагу, що при першому запуску з'явиться вікно, де запропонують змінити мову. При другому запуску запускається вікно, де ми обираємо, що розпочинаємо, загальне. Якщо ви бажаєте змінити мову, в такому випадку обираємо вікно вкладки, ой, вибачте, не вікно, а редагувати і уподобання, де можна обрати налаштування. Так, до прикладу, мову обираємо українську. Якщо у вас програми Blender немає, завантажуйте її за описом під відео. Там залишу посилання на сайт офіційний. Отже, розпочнімо. Нам потрібно створити ялинку. Видаляємо куб, обираємо, от він у нас обраний куб, і клавішою Delete видаляємо. Додаємо новий об'єкт, розпочнімо з додавання для початку циліндра. Отже, обираємо додати сіть, обираємо циліндр. От він у нас є. Розміри. Оберемо масштаб, загальне масштабування і трішки змен... збільшимо по висоті і зменшимо по розмірах. От так. Готово. Далі додаємо циліндр. Обираємо додати сіть конус. Вибачте. Переміщуємо його трішки вище. Давайте оберемо перемістити, щоб зручніше. І перемістимо. За допомогою оцих маркерів ми можемо подивитися, як буде розміщено відносно ось нашого циліндра. Розміщуємо у властивостях. От у нас обрано конус, от наш властивості об'єкта. Обираємо масштаб два і п'ять. два і п'ять.
А тут поставимо двійку. Готово. Піднімемо. Погляньмо, що ми отримали. Отримали конус. Трішки зменшимо. Тепер потрібно додати до нашого конуса, перемістимось, ще один. Обираємо наш конус, правою клавішою мишки обираємо дублювати об'єкт і розміщуємо вище. Включаємо, щоб подивитися розташування. Якщо десь змістилося, ми все це виправляємо, споглядаємо і змінюємо масштаб, робимо два двадцять п'ять, два, вибачте, два двадцять п'ять, два двадцять п'ять і ось цей зробимо двійку. Готово. Ще раз погляньмо. Добре. Дублюємо і це, цей об'єкт. Вище піднімаємось. Розташування змінюємо. Переглядаємо. І встановлюємо характеристики. Двійка, двійка, а тут один і п'ять. Готово. Тепер налаштовуємо далі камеру, тобто як нас видно буде. Коли ми натискаємо на зображення камери, перемикач, ми бачимо, що нашу ялинку не видно. Отже, обираємо камеру у структураторі і обираємо наступні налаштування. Обираємо камеру, фокус зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо до тих пір, доки наша ялина не влізе. Ми бачимо, що трішки верхушка некрасиво, зараз ми її підкоректуємо.
Виходимо з камери, обираємо вершечок і трішки опускаємо його. Отак. Повертаємося у вигляд камери, бачимо, що верх трішки не влазить. Отже, ми камера, камера, обираємо зміна зсув по X, це буде праворуч, ліворуч, по Y вгору вниз. Піднімаємо вгору так, щоб наша ялина опинилася у центрі. Добре. Так, можна ще трішки. Повертаємось. Давайте трішки витягнемо, щоб виднівся краще у нас наш стовбур. Перегляньмо, що ми отримали. Добре. Далі, щоб завершити роботу, треба зробити, поглянути, як буде освітлення. Обираємо в структурі освітлення і обираємо візуальний огляд. От ми коли обрали, ми бачимо, як освітлюється сцена. Освітлення ми також можемо переміщувати і таким чином робити, як буде світи, підсвічуватися наш об'єкт. Дальше, ближче, вище і тому подібне. Давайте спробуємо розташувати поближче. І оберемо радіус, у нас сказано пів метра, а ми візьмемо десять метрів. Enter. І от так, от таким чином, щоб трішки і тінь падала, зробимо підсвічування. Видно частина нашої ялини і світло. Готово. Тепер переходимо до рендерингу. Коли все це готове, ми можемо працювати із наступним. Але перед цим пропоную зробити, об'єднати наші об'єкти, а саме циліндри, циліндр і конуси в один, в одну структуру. Для цього натискаємо клавішу Shift і обираємо наші об'єкти. Правою клавішою мишки на них обираємо приріднити І обираємо об'єкт. От, будь ласка, ми отримали приріднені об'єкти. До приріднених у нас додалося ще і на освітлення. Крім того, щоб перейменувати з циліндра, зробити, щоб це були в нас <clears throat> іменно ялина, двічі клацаємо у структурі і міняємо, що це ялина. Готово. Ще раз погляньмо, що ми отримали. Дуже добре. Тепер натискаємо Рендер в головному меню, Рендер зображення. Бачимо, який ми отримуємо результат. Натискаємо Зображення, Зберегти. Нам пропонує, куди зберегти. Зберігаємо на наш комп'ютер під назвою Ялина. Зберегти зображення. Формат буде P N G. Зберегти зображення. Готово. Можна після цього закривати Blender. Зараз пропоную відкрити, поглянути, що ми отримали. От наше зображення. Відкриваємо його. От таке зображення ми з вами створили. три де-модель за допомогою програми Blender. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чи було вам корисне дане відео. До нових зустрічей!